Це повна жесть від того, що рейтинг Зеленського зараз полетів в саме гори, коли пішов Єрмак, після відставки Єрмака. І скажіть мені, будь ласка, яке майбутнє України, якщо після цього і в зв'язку з такою ситуацією рейтинг президента взлітає? І рейтинг реальний, не намальований і не накручений. І люди розуміють, що коли Єрмак пішов, маючи такі рычаги правління, таку владу, він керував країною, тому що Зеленський просто чевтекста для міжнародних виступів за кордоном на міжнародному турне. Єрмак керував країною. Єрмак зараз пішов і повністю всі повноваження склав і більше не керує. Ви в це вірите? І ви вірите, що зараз прийшов інший і буде якісь зміни в вертикалях влади, і це не просто макіяж для красоти. І влада така тупа, що не знає, як нагнути мозок громадян, людей, і витягнути гроші і так далі, і зробити все інше. Мені цікаво, як Україна далі буде жити. Як взагалі таке можливо. І це показує рівень країни. Що думаєте на цей рахунок? Будьте здорові!
Демократія — це сила. Ніхто ні за що не відповідає. Прийшли, незрозуміло хто, награбастали, накрали.